От серед військових є така думка, Кирило Сазонов долучився до Ранку Лайв, він зараз там на напрямку Часового Яру перебуває. Він, мені дуже запам'яталося його висловлювання. Він сказав, що велике вітання тим, хто підтримує ухилянтів, можемо залишитися без Донбасу. І це він коментував тему мобілізації в контексті того, що в нас на фронті дійсно такі складні е, речі. Ви м, поділяєте таку, такий зв'язок?
Ну, він говорить як військовий. Це логіка е, багатьох коментаторів, які мають оділи форму і можуть коментувати деякі політичні процеси, і, зокрема, ситуацію на фронті. Тому в нього дійсно діє логіка військового. Якщо він був би не військовим, то, відповідно, я думаю, що в Кирила була б інша логіка, наскільки я його знаю. Е, як на мене, тут має бути баланс. Баланс між е, дійсно системою, оскільки у нас є загальна мобілізація, вона передбачає певний примусовий момент. Вона передбачає певну систему і необхідність забезпечення кількості мобілізаційного резерву. Тобто це, це все є, а це певні обмеження прав і свобод в, в рамках військового часу. Це зрозуміло.
Так, термінова, термінова новина, пане Віталію, вибачте, що вас перериваю. У Києві та області оголошена повітряна тривога. Ем, поки що причина нам невідома. Просимо всіх перебувати е, в укриттях. І ви от чуєте, можливо, навіть у нас тут оголошення теж звучить про це. Друзі, ми будемо вас інформувати про причини, як тільки вони будуть повідомлені.
Угу. Пане Віталію, продовжуйте, будь ласка.
Ось, а, але є те, що шановний гість також поговорить про те, що у нас е, е, знищується як таке е, ну, можливість оскарження неправових рішень. Тобто оця система, яка існувала довгий час, коли порушувалося законодавство, коли ігнорувалися права та свободи громадянина, коли фактично існувала презумпція винуватості мобілізованого, ось ця ситуація, вона створила умови, коли сваволя, коли сила з боку, причому непокарана зловживання силою, стало нормою, і воно вже переходить з Т Ц К на інші силові структури та відомства. От оце найгірше, що може бути в наших умовах.
Ми ж проти цього боролися, власне, десять років тому, одинадцять на Майдані, да? Проти перевищення повноважень силовими структурами, щоб вони діяли в рамках, визначених законом.
Так, і більш, більш того, якщо ми говоримо про страх, який почина, починає пронизувати суспільство, пов'язаним з мобілізацією, це також впливає на загальний настрій в суспільстві, на сприйняття цих процесів, на наявності бачення майбутнього, на готовності захищати цю країну, на мотивацію людей, яких потім мобілізують. Таке замкнуте коло, так? Ми руйнуємо мотивацію, а потім говоримо про нашу проблему у нас з мобілізацією. Ми руйнуємо мотивацію захищати країну, створюємо всі умови, коли е, кийком заганяємо і нічим не відрізняємося від Росії в цих процедурах, а потім говоримо, що наш ворог Росії, ми боремося з несправедливістю тоталітарної системи. І тут нас
Важливо робити висновки, так.